Всім привітики, мої хороші! Показую вам, яка в нас погода. На сьогодні там зробила об'яву, що буде стрім. Інтернету нема, вибило, світла не стало. В нас ось такий ливень лє, уже 2 години лє. Отаке робиться. Отака природа. Погляньте, не видно, наче сніг мете. Стою на крильці, бо пройти не можна, таке бо ось бачите, що робиться в нас. Вже калюжі в дворі. Ось вже можна кораблики пускати. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Качечки, бачите, плавають мої. Качечки купаються, плавають, а в нас полоще, полоще. З роботи прибігла, попала під дощ, намокла. Повністю промокло все, вся одежа, вся обувь. Отако ось, бачите. І жалко так, і квіти воно полягали. Розочки ще стоять, квіти полягали, гримить. Отака природа, отака погода. Тепер на город не зайдеш, помідорки не збереш, перчик також. Виноградик починає червоніти й розовіти, наливає свої ягідки, і дощ, мабуть, буде лопать. Від дощу сливки теж підспівають, ну, мабуть, не скоштуємо, бо від дощу пропадуть знову й цей рік. Отака в нас ось. Ой, на розах уже калюжа стоїть, якщо вам видно. І таке враження, що кінця й краю не буде цьому дощу, що буде лить і лить, гримить, свистить. Ну, я вам скажу, страшнувато так гримить і блискає, що ого. Ну, друзі, це все мелочі житті. Був би мир, було б все добре. І ще й не закрили ми яму. Там, де водичку провіряють щочик, дощ туди піріще. Якщо вам видно, он, будь ласка, відро. І там яма, ну, кришка її відкрита, зальє яму повністю.
Все. Отака погода, наче втихає вже. Ну, вроді би втихає, а потім знову гримить і знову ще дужче лє. Балується з нами дощик. То почнеться, то закінчується. Небо затягнуте, так як начебто буде воно сутковий дощик, отакий воно, бачите, яке небо. Розу нашу обіб'є, мабуть, дощик, уже не буде цвіту, тому що піріще таке, що не вдержиться, мабуть, та квіточка. Отака погода. Всім дякую, хто був зі мною. Бережіть себе, своїх рідних і близьких. Всім бажаю вам міцного здоров'я. Дякуємо захисникам за захист. Нехай їх оберігає Господь Бог. Наче хто поливає з неба. Повітря таке свіже, легко дихати стало, днем так парило. Для качечки хорошо буде плавати. Дякую ще раз, хто зі мною. До побачення.